Незнання українських реалій попалило пропагандистську схему. Якщо коротко, боти з українськими нікнеймами залишають фейкові відгуки-вкиди на сайтах із відгуками. Потім ці відгуки скріншотять або беруть на них посилання, поширюють у телеграм-сміттярках. І цього вже достатньо, щоб відкрити ворота у пекло. Привіт, правдошукачі! З вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясували фактчекери проєкту «Нота є нота» про метод вкиду фейку через третіх осіб. Суть у тому, що вкид робиться не напряму, а нібито із доказами, а потім уже це підхоплюють більші пропагандисти для підкріплення своїх наративів, начебто із посиланням на факти. А тепер до конкретної ситуації, але спочатку підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. На сайті із відгуками у червні опублікували кілька коментарів українською мовою про українських мобільних операторів. Мовляв, оператор злив мої персональні дані і тепер мені прийшла повістка. І ось тут цікава історія, тому що на Росії усі номери прив'язані до паспортів, а в Україні ні. Ви можете купити стартовий пакет будь-якого мобільного оператора і нікому не звітувати, що номер тепер належить вам. Звісно, ви можете прив'язати номер до паспорта і так себе ідентифікувати. Однак у відсотковому співвідношенні так робить дуже мало людей. Мобільний оператор може надати інформацію за номером телефону тільки правоохоронним органам і тільки за рішенням суду. Навіть під час розслідування має бути ухвала слідчого судді. Більшість номерів в Україні, а це понад 95%, не персоніфіковані. І це означає, що оператор не має паспортних даних таких абонентів. Це пояснили у прес-службі Vodafone проєкту «Нота єнота». Способів використати систему відгуків у пропагандистських цілях може бути безліч. Тому пам'ятайте, що відгуки залишають як справжні люди, так і російські боти. А якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку, напишіть, будь ласка, будь-який коментар, щоб просунути це відео в топ і більше людей дізналися правду. Поділіться з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!